Проблеми волонтера, то я пам'ятаю, з 2014 року, так зараз і зараз дотепер залишаються. Постійно це відношення волонтер і влада. Тому що коли починається, власне, в 2014 році, коли зелені чоловічки почали йти по наших теренах, окуповуючи місто, село за селом, тоді не було проблем ніяких. Ми виїжджали, набрали автомобілі, ті автомобілі ми готували для військових, приганяли їх через кордони, але коли все зупинилося, і той лінія фронту вже не просувалася, всі закріпилися на своїх позиціях, виникає тоді питання до волонтерів за ті автомобілі, тому що треба зразу багато паперової роботи, бюрократія наша, вона є, знаєте, така машина дуже поважна і потужна. Зразу знаходиться, хто куди той автомобіль передав, а на кордоні він переїхав, має право тільки на 3 місяці, потім він має повернутися назад, якщо він не повернувся назад, на людину накладаються штрафи. І, тобто, власне, така перешкода, ми зіткнулися ще з 2014 року з нею, це було дійсно дуже важко було допомагати, ти допомагаєш, хочеш допомогти хлопцям, ти збираєш кошти, ти віддаєш свої кошти, ти тратиш свій час, сили в логістиці, щоб це все закупити, щоб це все доправити. І ти в кінцевому результаті стикаєшся, що ти отримуєш повістку в суд, до тебе приїжджає прокуратура з перевіркою. І такі, ну, коли є сильні волонтерські організації, їм, в принципі, це не дуже страшно, вони то можуть пережити. А якщо є такі дійсно порядні, хороші волонтерські організації, але такі молоді, ще не обстріляні, знаєте, вони просто відбиваються. Їм охота від того процесу, і вони не хочуть тим займатися. І так само зараз, наприклад, ми знаємо, що кордон закритий, і для того, щоб перетнути кордон, щоб закупити там якісь речі, тому що у нас реально зараз в Україні тяжко з тим. Тяжко купити автомобілі, тяжко купити дрони. І ми стараємося десь, щоб було і якісно, і по грошах, щоб було не дуже дорого. І такі можливості є за кордоном, Польща, Німеччина це купити. Але знову ж таки, що виїзд для чоловіків є закритий. І в нас, в нашій волонтерській групі, які зі мною вже їдуть хлопці з 2014 року і постійно на передову, і вони мають автосервіс свій, тобто людина, якій я довіряю, і вона, я знаю, що він поїде в Польщу, знайде автомобіль, подивиться його, що він був технічно справний, що він був готовий дійсно виконувати бойові завдання. Тоді ми цей автомобіль Купляємо, лист отримуємо і вертаємося назад. Але знову ж таки ми не можемо зараз отримати і попасти в ту систему шлях, для того, щоб наші хлопці могли виїхати за кордон. І то не йдеться, вже і вони багато раз приїжджали, ми вже понад 20 автомобілів вже завезли на передову. І ті хлопці, які їздять на фронт, їздять за кордон забрати автомобілі, вони так само зі мною їздять на фронт, на передову ті автомобілі або там ремонтувати, або віддавати їх для наших військових. Але знову ж таки, власне, стикаються волонтери з такою проблемою, що нема пояснення, чому не можуть дати, чому не можуть випустити людину за кордон, чому, наприклад, наша військова адміністрація, ну, як би сказати, ну, типу, не ходить, не робить крок назустріч, власне, волонтерським групам Львівщини. Має, можливо, там своїх вибраних, якихось друзів, ну, але от, в принципі, якщо взяти нашу волонтерську організацію, то ми до сих пір вже написали три листа і ще офіційної відповіді не отримали.